Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Вітаю вас, малята! Морозець пощипав вам щічки. Носики усіх червоні. Одяг маєте зимовий, про який співалося у пісні. Зараз згадаємо зимовий одяг та взуття. І так, їх на ручки одягнемо, сніжки гратися підемо. Що це? Рукавички. Два братика не можуть розлучитися. Вранці в дорогу, вночі до порогу. Що це? Це чоботи, вірно. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це, дітки, шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це? Шапка. Що то за сорочка, рукави ніврочку, і чомусь на ноги вбрали ту сорочку? Штани. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Шарф. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді ти зайшов. Що це, дітки? Светр, вірно. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають.
Так, це шкарпетки. А як назвати одним словом? Все це зимовий одяг. Так нас хлопчик одягнеться, а так дівчинка вдягнеться. Молодці! Зимову одежу, сподіваюся, вивчили всі. А тепер пограємо в гру, яка називається «Знайди зимовий одяг». Вам потрібно знайти і назвати одяг, який не відноситься до зимового одягу. І так, будьте уважні. Починаємо. Молодці, малята! До нових зустрічей! Дякую вам за роботу. Бувайте!